Відбувається круглий стіл відносно будівництва меморіалу. Одні кажуть герої Майдану, в тому числі Небесній Сотні, інші кажуть героям України, які зараз кожного дня гинуть на сході країни, де йде війна. В свою чергу ми наголосили про те, що замовником будівництва меморіалу, чи вважайте пам'ятника, чи що це має бути, повинно бути громадянське суспільство. Це є якраз і прояв тієї свободи, тієї думки, того бажання жити у свободному демократичному суспільстві, яке не підвласне владі. І коли влада каже про те, що вона буде замовником чогось, то я в це не вірю. Саме тому мене представники останнього бастіону уповноважили зробити заяву про те, що в разі обрання гарного емоційного пам'ятника, який залишиться у свідомості, які події 13-14 років, ті події, які кожного дня відбуваються, якщо дасть можливість цей меморіал залишити в свідомості наступних поколінь, то останній бастіон його профінансує.
На вашу думку, це потрібно зробити коаліцію, голосування чи як? Яке рішення, бачення ваше цієї ситуації?
Ви знаєте, що це перше потрібно зробити, тому що, повторюю, що нація, яка не пам'ятає свого минулого, вона не має свого майбутнього. Вона приречена, на жаль, тому що прийдешні покоління, ті, які зараз, їм ні на чому навчатись. Коли вони не бачать героїв, які створювали цю країну, які утримують цю країну, і які стримують агресію Російської Федерації і все інше, то, на жаль, ця нація приречена. І саме цей меморіал, він повинен бути. І, на мою думку, він повинен бути саме Валерій Довженко, як керівник координаційного центру учасників бойових дій, він зазначив, що це пам'ятник повинен бути всім героям України, які гинули і гинуть кожного дня, захищаючи цю нашу землю.
Я би хотів запросити вас, щоб ви озвучили ще раз ту гарну думку, яку ви озвучили про Лондон, про ідею цю, якщо можна.
В Великій Британії на кожному розі ми бачимо пам'ятники епохи, починаючи правильно від Нельсона і закінчує великими полководцями, які велику країну вели до великих звершень. І нація пам'ятає, навіть ті біженці чи хто інший, які асимілюються в британському суспільстві, вони живуть кожного дня з цими пам'ятками історії. Вони живуть з цими героями і зустрічають їх кожного дня на вулиці. Кого кожного дня зустрічають на вулиці українці? Що вони бачать? На жаль, ми цього не бачимо. Тому це речі, які повинні бути в свідомості. Вони повинні з самого раннього дитинства закладатись. Колись, дякувати Богу, я сином був в Хіросімі, І дивились на той пам'ятник, який вони японці зробили на місці ядерного бомбардування Америкою Японії. Ми нарахували 365 автобусів з діточками від такого і до старшокласників, які робили бумажні журавлики і несли до могили дівчинки, яка загинула від лейкемії. Потім вони дзвонили в дзвон, вони закладували емоцію. Знаєте, емоцію на прийдешнє і на майбутнє всі покоління. І коли дитина в дитинстві побачила ці страшні речі, вона запам'ятає на все життя. Тому, ну, це речі, які повинні бути, я ж кажу, у свідомості. Вони кожного дня повинні бути разом з нами.